У 2004 році вперше затверджено офіційно День державного прапора, який відзначаємо 23 серпня. Саме в цей день у 1991 році, після провалу путчу у Москві, група депутатів України занесла синьо-жовтий стяг до Верховної Ради. Про історію державного прапора та Хмельницький у новому випуску програми «Проскурівський вояж». Вперше у Хмельницькому публічно замайорів синьо-жовтий стяг у 1990 році. Підняли його представники Краєвої організації Народного руху України. Синьо-жовтий прапор був офіційним символом НРУ ще до визнання незалежності України. На місці, де це сталося, у сквері імені Тараса Шевченка в 2019 році встановили щоглу і пам'ятний знак.
Це прапор, який був встановлений в місті Хмельницькому, в центрі міста. Тоді це називався кінотеатр імені Чкалова. Чому Чкалова? Він тут ніколи не був, не літав на літаку, нічого, але Чкалова був. І в парку ми поставили тоді щоглу і на ній вивісили прапор, який ми раніше за 90-й рік, ще й за 91-й знали, що він це державний прапор, синьо-жовтий прапор, державний прапор. Але сказати, що це перший прапор, який народний рух вивісив, це буде неправильно. Тому що тільки на цьому місці, де ми поставили, самі встановили щоглу, там зараз пам'ятник Шевченка стоїть, от з лівої сторони, прямо в такому трикутничку, там ми поставили камінь, на якому було, ну, вибили на камені. Камінь був привезений, до речі, з Меджибіжської фортеці. Ми звідти привезли глибу, на ній вибили, там поставили, і потім щоглу. І вивісили там це синьо-жовтий прапор. Але на ранок нам позвонили і сказали, що щоглу зігнули і першого прапора немає.
Тричі піднятий у Хмельницькому рухівцями у 1990 році прапор намагалася знищити тодішня місцева влада.
Ми вирівняли цю щоглу, повісили другий, поставили туди. Другий ми знайшли, але він був порваний, ногами затоптаний, його зняли.
А це вже був третій прапор, який ми вивісили на щоглі, яку ми вкріпили товстою трубою металевою, поставили туди. І для того, щоб ніхто не залазив на неї і не гнув, і не зривав, я особисто замазував її солідолом. Замазував всю щоглу, от так, щоб вище було. І вимажешся, і тоді будеш бігати собі. І ніхто, тоді цей прапор стояв, але була вказівка, мені сказали це в нашій міліції тоді, нинішній поліції, що з обкома сказали зняти цей прапор, бо люди ходять і багато в центрі, і всі тільки розмов. Тому міліція взяла вишку, зняли прапор.
Але і серед міліціянтів у рухівців знайшлися свої люди. Анатолій Савченко приховав зірваний синьо-жовтий стяг.
У 2017 році, коли представники народного руху дійсно перевірили, побачили, що це справді той прапор, я офіційно його передав міській раді, в зеленій залі, в присутності керівництва міста на зберігання. І зараз цей прапор, як перший публічний в місті, в обласному центрі, в міській раді, на почесному місці.
Починаючи просвітницьку роботу в Хмельницькій міській раді з молоддю, учнівською, студентською, розуміємо, наскільки треба показувати символіку і наскільки треба саме показувати зв'язок органу місцевого самоврядування з державними символами і з державою в цілому форматі її не тільки формування, але й творення. Тому зазвичай, коли учнівська і студентська молодь приходить до нас на екскурсію, коли відбуваються заходи молодіжного спрямування, коли в нас є засідання молодіжної ради і коли різні формати молодіжних студій відбуваються саме в Хмельницькій міській раді, ми зазвичай звертаємо увагу на той прапор, котрий в нас розміщений в холі Хмельницької міської ради, і показуємо, що борці за волю України – це ті люди, котрі є направду поміж нас, це є хмельничани, котрі мали ствердну волю, чітке переконання і котрі прийняли для себе рішення, що не тільки прапор цей має майоріти в нас вже в Хмельницькій територіальній громаді, раніше в місті Хмельницькому, але направду має бути в Хмельницькій міській раді як символ боротьби, як символ права і символ дійсно волі.
Така історія першого публічно піднятого державного прапора у Хмельницькому, який нині як національна святиня зберігається у міськраді під патріотичним вітражем. Але ще задовго до його підняття у 1990 році патріоти-хмельничани вивішували національні прапори неофіційно. Так, у травні 1989 року силами політв'язня, члена Української гельсінської спілки Василя Рибака, синьо-жовте полотно замайоріло на 16-поверхівці на вулиці Подільській, яке уже за кілька годин знищили радянські прислужники.
Ще до того в місті Хмельницькому то там, то там з'являлись прапори. Ну, наприклад, на готелі центральний нинішній, то на балконі взяли і вивісили, хто там, Да, і вивісили цей прапор. Скільки він повісив, ніхто не знає. Коли його повісили, знаю. Мені сказали, що було, а потім зняли. Але знімали ці прапори. А оці, коли щоглу ми встановлювали, це при людях, бо було 20-30 чоловік з руху, ті, що йшли, зупинялися.
Згадує голова Краєвої організації Народного руху України і як хмельницькі рухівці вперше йшли під синьо-жовтим знаменом вулицями нашого міста.
1 травня 1990 рік. Перша демонстрація велика народного руху, який по місту влаштовував свою альтернативну демонстрацію всупереч комуністам, які проводили. Так от з цим прапором, це Павло Гірник, от він з прапором руху, бачите? Це от я такий був гарний і молодий з прапором, а це мій син, якому було тоді 9 років. От Діма теж з прапором синьо-жовтим. Тому що ми виходили на демонстрації не для того, щоб покрасуватися, сказати, Боже, які от хлопці не бояться нічого. Ми йшли для того, щоб втягнути як можна більше людей, щоб нас зрозуміли люди. А нам же тільки за привітання ми казали «Слава Україні!», а нам отак от крутили біля голови, що ви не сповна розуму. А зараз всі. А в школі отакі дітки, в першому, от я був на 1 вересня того року, да, в 18-й школі, я виступав, «Слава Україні!» Батьки ще рота не відкрили, як ті пташенята. Героям слава, вони все, вони українці. Ми вже створили націю, ми не зародок маємо, ми вже кулак маємо.
Прапор України – це символ держави, символ нескореності духу українського народу, символ свідомості, ствердного переконання, символ волі, перемоги і символ звитяги. Це прапор гідності нашої нації, це прапор величі, прапор державотворців, прапор бійців, прапор цивільного населення, прапор кожного клаптика нашої держави, кожної області, котра сьогодні є в нашій територіальній цілісній Україні. І прагнучи до волі, і виборюючи волю, і виборюючи перемогу на нашій землі, саме жовто-блакитний стяг майорить. Він майорить і прикрашає собою нашу українську землю.
Переоцінили значення державного прапора українці у 2014 році з початком російсько-української війни. Під синьо-жовтим стягом триває боротьба за незалежність та цілісність держави.
З кожною поїздкою на нашій волонтерській пошті збільшувалась кількість прапорів, які передавали нам військові.
В знак своєї подяки волонтерам за допомогу.
Нині у благодійному фонді «Волонтери Поділля» зберігаються десятки синьо-жовтих прапорів разом із шевронами різних військових підрозділів. Серед них прапор 86-го окремого батальйону територіальної оборони і навіть прапор об'єднаних іноземних добровольців.
Майже з кожної поїздки наші волонтери привозять ці прапори, де військові їх підписують. Для них це важливо, адже вони передають частинку себе, своїх бойових підрозділів. Були випадки, коли передавали побратими військових, які вже, такий випадок був, загинув військовий, він з собою носив біля серця прапор, і нам передали його. Це велике значення має для нас, адже ми знали цю людину. Це історичний прапор, можна так сказати. Також військові залишають свої надписи, щоб ми не забували про них, щоб ми бачили, що вони потребують нашої підтримки. Також нам передають наші хмельничани, 86-й батальйон, 19-й стрілецький, сили спеціальних операцій. Всі прапори хмельницьких підрозділів є в нас в нашій колекції.
Хмельницькі волонтери шиють прапори для фронту.
Наша хмельничанка Олена щомісяця відшивала прапори, приносила нам на волонтери Поділля, і водії кожної поїздки роздавали їх військовим. Це був знак її вдячності нашим військовим.
Синьо-жовтий стяг – заклик захисникам йти до перемоги.
Прапор України – це як є символ історії, патріотизму, боротьби за нашу незалежність. Це має велике значення, адже нині прапор України впізнають в кожному куточку світу, і він асоціюється з тим, що це країна сильна духом і незламний народ. Тому важливо для військових вивішувати наш прапор на звільнених наших територіях. І думаю, згодом вже скоро буде всюди наш прапор.
Честь синьо-жовтого стягу на світовій арені захищають спортсмени. Особлива гордість, коли прапор України майорить на Олімпійських іграх. Вперше синьо-жовтий стяг підняли на відкритті Олімпійських ігор 1992 року у Барселоні. Щоправда, тоді Україна була у колоні прапороносців країн СНД.
А от у 1994 році у Ліліхаммері вперше українська делегація під синьо-жовтим стягом крокувала вже як представниця незалежної держави.
Ніс прапор українець одесит Петренко. Вже тоді окремо йшли всі ті, що я казав, бувші СССРівські ті республіки, кожна окремо. Він ніс прапор, що йому дали, бо він був олімпійський чемпіон попередніх ігор 92-го року і бронзовим призером ще одної олімпіади, тобто людина така титулована, і йому дали це можливості.
Саме у Ліліхаммері був піднятий і перший переможний синьо-жовтий прапор. Він замайорів на честь бронзової призерки, біатлоністки з Житомира Валентини Церби. На цій же олімпіаді державний гімн під синьо-жовтим стягом заспівала перша олімпійська чемпіонка незалежної України, фігуристка Оксана Баюл. Велика честь бути прапороносцем на Олімпіаді. Перша представниця Хмельниччини, якій довірили нести знамено, Аліна Комащук.
2010 рік в Сінгапурі відбулися перші літні юнацькі Олімпійські ігри, на яких були присутні спортсмени з Хмельниччини. І Аліна Комащук, фехтувальниця з Нетішина, на шаблях, їй доручили нести прапор на відкриттю цих ігор. Чому? Бо вона в той рік виграла чемпіонат світу серед кадеток індивідуально. Це до 17 років було. Аліна Комащук взяла той прапор, тоді йшла одна людина, тільки табличка і прапороносець. В результаті <clears throat> вона закінчила ті змагання на четвертому місці, тобто залишилася без нагороди, але несла прапор. Пройшло деякий період, і в 2016 році Аліна Комащук стала срібною призеркою Олімпійських ігор. Це була Бразилія, Ріо-де-Жанейро, а в цьому році стала олімпійською чемпіонкою. Тобто серед дорослих, та, ну так будемо символічно, вона сама собі передала ту естафету від юнацьких до дорослих ігор і має дві медалі. Якщо взяти в нашій області, сама титулована стала.
Цьогорічні Олімпійські ігри вперше пройшли під гаслом гендерної рівності, тому на церемонії відкриття було два прапороносці – чоловік і жінка. Так, у Парижі український прапор ніс представник Хмельниччини плавець Михайло Романчук у парі з тенісисткою Еліною Світоліною.
Прапор несла не одна людина, а дві. І чоловік і жінка. Тобто сказали, що має бути гендерна рівність, і от таким чином визначили прапороносців, і прапороносцями стала Еліна Світоліна, яка вже мала нагороду бронзову на попередніх іграх, тенісистка відома. І що саме, бо її чоловік Мофіс француз, і вона, як говориться, поєднана, будемо говорити, з якимось чином з Францією безпосередньо. І дали нашому Михайлу Романчуку Ну, ви знаєте, наш плавець, який третій рік виступає за Хмельниччину, це чоловік той <coughs> Марини Бех. Так що людина титулована і таким чином наша присутність в вигляді прапороносців от таким чином має місце.
Підняття синьо-жовтого прапору на Олімпіаді 2024 було особливо символічним. Свої перемоги українці присвятили нашим захисникам. Їхні медалі – також свідчення незламності українського духу. Попри війну, Україна живе і перемагає, її стяг серед знамен найсильніших. Нагадаємо, що найдовший в Україні 20-метровий прапор розгорнули цьогоріч у Львові до Дня Соборності, а найбільший прапор над Хмельниччиною розміром 10 на 15 метрів підняли у 2023 році у дендропарку нашого міста. Варто знати, що вперше в області синьо-жовтий стяг офіційно був піднятий у Нетішині 27 квітня 1990 року.
Для мене жовто-блакитний прапор – це символ нашої держави, символ нашого народу. Для мене він означає символ, в першу чергу, нашої свободи. Знаєте, як кажуть, що жовте небо, синє небо і жовті степи наші, і вони такі безкраї, да? І немає меж, і так само, як і свобода, до якої ми прагнемо, вона також не має бути кимось обмежена.
Для мене синьо-жовтий прапор – це дім, вірність, турбота, незалежність. Я би хотіла просипатися і відчувати, що я вдома, що в мене все добре. Я сподіваюся на наших захисників. Я сподіваюся, що цей прапор буде скрізь по Україні, ми повернемо обов'язково свої території, і Україна буде незалежна, вільна та сильна.
Синьо-жовтий український прапор – це щастя, незалежність. Видно, що за нього борються зараз люди, за нього бореться вся країна. Це просто патріотично настільки, що приголомшує всі емоції сьогодення та всього світу, всієї нації. Я скажу, що від нього я відчуваю саме більшу енергію зі всіх, які я був в країнах цього світу. Наш прапор найкращий. Слава Україні! Героям слава!
Синьо-жовтий прапор – це, напевно, зараз такі найголовніші кольори для кожного українця, кожної українки. Колись в школі ми, можливо, вчили, що це наше синє небо, наші безмежні поля, але зараз це трошки інше. Це те, що коли бачиш, воно дуже приємно бачити і Те, що підтримує тебе завжди. Це дуже приємно завжди бачити, і коли на змаганнях піднімають наш прапор, або коли ти в іншій країні і десь випадково бачиш ці кольори, це також дуже приємно, дуже надихаюче, але однозначно повинен бути скрізь.
Для мене прапор означає синє – це небо, а жовте – це пшениця, зерно наше. Він у нас дуже патріотичний, гарний. Я дуже радий, коли бачу по телевізору, саме коли показують, що в інших країнах, які нам допомагають, піднімають наш прапор вгору.
У мене от в машині і вдома, і в бесідці все прапор. Я вважаю, що він потрібен всюди.
Прапор кольору небесної блакиті та колосистого поля єднає усю Україну. Він – це ми, українці, він – це нація. Сподіваємося, уже незабаром після перемоги українців наш стяг засяє на теренах усієї незалежної України від Галичини до Слобожанщини, від Наддніпрянщини до Криму.